Головне на ранок шістнадцятого липня. Президент США Дональд Трамп заявив, що перші ракети «Patriot», призначені для України, вже відправляють союзникам. На питання, з яких країн, президент США уточнив, що ракети надходять з Німеччини. Трамп також зазначив, що він не розмовляв з главою Росії Путіним після чотирнадцятого липня, коли він підтвердив, що має намір відправити Україні різні типи озброєння, зокрема й «Patriot». Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що Росія активізує застосування хімічної зброї у війні проти України, намагаючись змусити країну капітулювати. За її словами, від початку повномасштабного вторгнення Росія щонайменше дев'ять тисяч разів застосовувала хімічну зброю на території України. Застосування таких засобів ураження лише посилюється, що викликає серйозну стурбованість серед західних лідерів. Цієї ночі Росія атакувала Україну дронами і балістикою. Зокрема, під масованим ворожим ударом опинилася Вінниця. За даними ОВА, зафіксовані влучання по об'єктах цивільної інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки. Семеро людей постраждали, двоє з них у тяжкому стані. Окрім того, ударів цієї ночі зазнали Харків, Суми, Кривий Ріг та Краматорськ. Аналітичний проект Deep State повідомив про просування російських військ одразу на кількох напрямках. Зокрема, ворог просунувся біля Амбарного на південно-слобожанському напрямку в Харківській області. У Донецькій області окупанти просунулися біля Удачного на Покровському напрямку, а також поблизу населених пунктів Толстого та Федорівки на Новопавлівському напрямку.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.